Мої вітання! В ефірі Т Р К «Акцент», програма «Вільний мікрофон». В Україні тривають дебати щодо того, чи залишити восьме березня вихідним днем, чи зробити його робочим. У першій половині лютого зареєстрували відповідний законопроєкт, а двадцять восьмого лютого запустили голосування з цього питання в Дії. Триватиме воно до шостого березня. Варто зазначити, що свято восьме березня виросло з робітничого руху та має американське коріння. У тисяча дев'ятсот восьмому році п'ятнадцять тисяч жінок в Нью-Йорку вийшли на демонстрацію, вимагаючи скорочення робочого дня, збільшення заробітної плати та права голосу. Наступного року Американська соціалістична партія запропонувала зробити останню неділю травня Днем трудящих жінок. Ми поцікавилися у шосткинців, чи хочуть вони, аби в Україні і надалі відзначали свято восьмого березня, а може, мають іншу думку.
Я вважаю, що треба залишити, тому що це свято весни, жіночності. Ну, багато хто проти, але я все-таки за те, щоб залишити.
Можна залишити, можна скасувати, але для жінок хочеться якогось праздника. Можна залишити без вихідних.
Я думаю, выходной. Люди все равно его будут отмечать в любом случае.
Ну, праздник, женский день, как бы все привыкли. Зачем нарушать то, что уже устоялось? Приятный, светлый весенний день, поэтому заранее всех поздравляю.
Я думаю, що потрібно вихідним. Це ж міжнародний, правильно. Якщо навіть його відмінять, все одно воно залишиться восьмим березня.
Мне кажется, выходной должен быть.
А чому?
Потому что женщины должны улыбаться.
Ну, восьмое марта есть восьмое марта.
Я взагалі вважаю, що це свято не потрібне.
Чому?
А нащо воно?
Мы привыкли к этому. Всю жизнь праздновали.
Я думаю, що треба залишити, тому що вони заслужують цього іменно. Хоча б раз в рік для них праздник, іменно, щоб вони могли вдома побути зі своїми рідними.
Ну, это международный женский день. Ну, я думаю, что надо оставить.